Дорогі мої близнюки, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Діана Богданова, і зараз ми подивимося з вами таро-розклад на березень місяць 2025 року. Березень місяць – це такий початок турбулентної весни, турбулентного періоду березень, квітень, травень, оскільки ми будемо спостерігати сонячне затемнення 29 березня в знаку Овна. І це такий доволі агресивний, імпульсивний знак, який, знаєте, може дуже все так різко в житті повернути, змінити. І взагалі період весняний буде такий доволі турбулентний для всіх представників знаків зодіаку. Тому, близнюки, давайте подивимося для вас березень місяць 2025 рік. Перша карта, карта сила. Все вам під силу, так? Напевно, десь, дорогі мої близнюки, вам треба буде, знаєте, як то кажуть, укротити свій характер, тому що десь, напевно, можуть бути ситуації, коли вам, ну, доведуть вас до тої ручки, ви просто, знаєте, як то кажуть, свій лев вирветься на волю. Тому я хочу сказати, що емоції вам треба буде притримати при собі і зрозуміти, що, ну, напевно, емоційністю і якоюсь впертістю нічого ви, близнюки, не зможете вирішити. Так, давайте подивимося далі. Друга карта, десятка пентаклів. Отож, розумно приймайте рішення, розумно дійте, і ви отримаєте дуже-дуже хороший результат. Не підлаштовуйтесь під когось, не, знаєте, не реагуйте на всі якісь, можливо, провокації, а йдіть до свого і знайте, що у вас все вийде. Тому що десятка пентаклів – це хороше здоров'я, це хороша якась винагорода. Це можуть вам, не знаю, там дати якусь премію. Взагалі, десятка пентаклів – це дуже високий результат, до якого ви зможете тільки дійти, коли ви зрозумієте і приймете всі свої сторони і, скажімо так, ну, не будете опиратися світу і не будете опиратися ситуаціям. Третя карта – дьявол, 15-й старший аркан. Ну, щось та й буде вас, знаєте, трошечки, як то кажуть, провокувати на якісь такі лихі, погані дії, але по дьяволу зрозумійте, що, ну, це може ще навіть бути таке, знаєте, ну, дуже гарно відсвяткуєте там 8 березня, наприклад, да? А може ще бути сонячне затемнення день до, день після, ніякого алкоголю, ніяких негативних думок, тільки позитив, думайте, молитися, медитації і так далі і тому подібне, тому що, ну, період такий доволі сильний, дьявол плюс овен, ну, може, знаєте, прям вибухово програтися у вас, дорогі мої близнюки. Тому, знаєте, в березні намагайтеся, знову ж таки, це карта провокації, це карта, коли хтось хоче вас під себе підім'яти. Тому розумійте, що у вас є своя думка, у вас є своя ціль, і ви до неї йдете, не дивлячись ні на що і ні на кого.
Четверта карта — король жезлів. Отак, ви маєте і бути як той король жезлів, спокійний, врівноважений, знати, чого ви хочете, і ні в якому разі, знаєте, не питайте ніяких порад, не питайте ніяких, не слухайте ніяких думок, а просто сам, сама вирішуйте всі ваші питання. Тому що по дьяволу, знаєте, ну, може трохи завести не туди, куди треба. А ось король жезлів говорить про те, що дійсно ви зможете сам, сама врегулювати всі свої питання та завдання, які будуть перед вами поставати. І давайте подивимося карту на сонячне затемнення. Близнюки. Четвірка кубків, якась буде пропозиція для вас. В районі 29 березня хтось щось може вам запропонувати стосовно роботи, або, не знаю, можливо, навіть може бути пропозиція руки і серця, так? Тому, дорогі мої близнюки, ви зважайте на всі пропозиції і, можливо, в саме сонячне затемнення не приймайте ніяких таких, ну, цікавих, там, кажу, якихось, можливо, азартних, якихось провокативних пропозицій, які можуть потім відігратися дуже погано. Тому це, знаєте, така засторога: контролюйте все, що вам пропонують, і все, що вам дають. Якщо ви людина, яка на посаді і вам дають документи на підпис, читайте, дивіться, будьте такі дуже обачні, бо період, ну, скажімо так, доволі турбулентний. І це був таро розклад для вас, дорогі мої близнюки. Побачимось в наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і пока-пока.